І так, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо на дуже таку цікаву тему, тему кольорових олівців та акварельних олівців. Ви, мабуть, вже чули, що матеріалів для малювання у нас дуже багато, вони всі надзвичайно різноманітні. Але найбільшу проблему в магазині перед купівлею до школи все-таки викликає питання акварельні чи прості кольорові олівці, в чому їх суттєва різниця. От саме на прикладі сьогодні такої ілюстрації, це дудл-ілюстрація. Що таке дудлінг? Дудлінг – це малюнки з голови. Так, як хочу, так, як відчуваю, так і малюю. Ці ілюстрації ми ні звідки не змальовуємо, вони народжуються у нас в голові, в серці. Отже, от так народилася у мене така весела ілюстрація з милими тваринками, які, мабуть, уже так і кучкуються, щоб бігти на перший дзвіночок до першого класу. До речі, дуже цікаво, чи ви бажаєте вже до першого класу, наскільки сильно ви скучили за товаришами своїми, за однокласниками, можливо, вам уже хочеться, не терпиться дізнатися щось нове. Але геть з тим. Зараз ми з вами поговоримо все-таки про олівці, і які обрати до першого класу. Мабуть, актуальна тема. Чим відрізняються ці два типи? Перше, звичайні кольорові олівці, вони можуть бути яскраві, вони можуть бути насичені, можуть бути твердіші чи м'якіші, в залежності від типу олівців. Навіть я знаю, що на прикладі Marco ми зараз розбираємо. В Marco є декілька лінійок, і ці лінійки різняться за твердістю і різняться за тим, як лягають на різні папери. Якісь на кольорові лягають папір краще, якісь на білий папір краще, якісь може штрих бути виднішим, жирнішим, якийсь може бути не такий насиченим. Тобто, чим м'якіші олівці, тим зазвичай вони жирніше та насиченіше малюють. А ми зазвичай цього дуже і дуже хочемо. Зараз я розглядаю на прикладі оцієї сірої серії. У мене це не просто олівці, а акварельні олівці. Отже, ми переходимо, що є звичайні олівці кольорові, у яких дуже багато може бути олівчиків, там і тридцять шість, і скільки завгодно. І є акварельні олівчики, вони йдуть уже з таким пензликом в коробочках зазвичай. В чому їх фішка? От зараз ви бачите, що я набираю навіть місцями не дуже такий насичений тон, я просто пройшлась олівчиками по всьому-всьому малюнку, а далі відбувається магія. Я беру будь-який пензлик, я найчастіше люблю використовувати такі упругі синтетичні пензлики, вони класніше все-таки піднімають пігмент, а нам це й потрібно. Ось бачите, зараз з резервуарчиком взяла, це теж є у Marco, наскільки я знаю, такі резервуарчики, і класно ними розмиваються олівці. Так, фішка акварельних олівців в тому, що ми можемо їх розмивати. Ви вірно це почули. Але увага, беріть не дуже багато водички. Ви взяли, промили вашого пензлика, навіть того, що йде в коробочці, І трішечки промокніть об серветочку, щоб було ніжно, тому що коли водички багато лягає, ну тоді буде не дуже таки зручно. І ще є дуже важливий момент. Якщо ви хочете малювати в техніці акварельній, беріть для цього акварельний папір. У Marco точно є дуже-дуже крутезний один скетчбук від Хроми чи альбомчик для малювання. І це не реклама, це дійсно моє суб'єктивне враження, тому що туди лягають як розкішно олівці будь-якого гатунку, так папір, щільність якого дозволяє нам робити отакі класні розмивки. Це відео у мене виходить навіть, мабуть, більше для батьків, хоча і ті, хто вже переймається і самі собі обирають олівчики, вам це теж буде цікаво. Отже, мої хороші, я трішечки тепер до вас перемикаюся. Друзі, акварельні олівці, так, вони зазвичай ідуть м'якіші і вони зазвичай лягають яскравіше, їх не обов'язково розмивати. Але пам'ятаємо, в акварельних олівців, окрім всіх їх переваг, є один невеличкий недолік, і це властивість будь-яких олівців. Поверх таких олівців дуже погано лягають лінери або фломастери в кінці. Тобто, ви дивлячись від того, як ви в якій техніці працюєте. Якщо ви працюєте просто замалювали, розклали, тоді все буде чудово. Отож, приємного малювання і радо чекаємо на ваші роботи.